Міцне партнерство заради розвитку. Ічню з робочим візитом відвідав екс-сенатор Франції Жан-Ів Леконт та офіційно став амбасадором ічнянської громади.
Вручаю йому ось це посвідчення, і тепер він буде офіційно представляти нашу Ічнянщину на міжнародному рівні.
Цей візит став не лише проявом дружби, а й важливим кроком до зміцнення міжнародної співпраці та залучення підтримки для розвитку громади.
Mam nadzieję, że będziemy razem z Olegiem, Olena i wszystkich potrafić e, nowe e, wyzwanie osiągać.
Маю надію, що ми з нашою командою всіма зможемо зробити нові проекти, нові можливості.
To jest naprawdę ważne, e, myślę, na Europa, na, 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 na Francję, na wszystkich, pokazać solidarność z, z Ukrainy na dzień dzisiejszy.
І це є якраз тим сильним кроком, який може Європа і Франція показати, що вона є солідарна з Україною.
E, e, to e, wszystko, co się stało teraz e, e, u was, dotyczy całej Europa.
І все, що сталося в Україні, теж дотич... стикається Європа, може стикнутися з цим.
У зустрічі взяли участь керівники і депутати різних рівнів, наголосивши на важливості міжнародної співпраці у час складних випробувань.
Тут дуже прекрасний діалог, співпраця між Україною і Францією. Він не тільки онлайн в Zoom, а він уже предметний. Він уже підходить до свого логічного завершення. Тобто є підготовка, є реалізація. От десь на цьому проміжку ми зараз і знаходимося.
Від ідеї до реалізації усього один крок. Одразу ж після ділової зустрічі делегація вирушає на огляд об'єкту з модернізації. А це очисні споруди, які не бачили жодної реконструкції протягом десятків років від моменту їх побудови.
Очисні побудовані ще в вісімдесят третьому році, з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Вони на сьогоднішній день вже устарівші. Всі требування, які на сьогоднішній день у нас є по концентрації, вони е, не, не дають можливість їх таким образом очистити. Із-за цього потрібно на сьогоднішній день нам нові очисні. Тому що у нас на скиди йдуть, скиди йдуть з перевищеною концентрацією стоків. Таким образом, виходить, після тієї реконструкції, яка тут була, вони додатково ще й розрушені. Розумієте? Вмісто того, щоб вона, ці очисні працювали, вони наоборот, практично, що Вода проходить, не очищається і йде далі туди на скиди.
На терміновій реконструкції очисних споруд наголошує і радник очільниці Ічні з міжнародного співробітництва Олег Вострих.
У нас тут не забуваємо, що в нас національний парк є поблизу, який якраз ці води всі потім йдуть кудись в природу, а це по наших законах українських, де і просто по наших людських, то мусить бути чиста, нормальна вода. Плюс зробити все цивілізовано, як у всьому світі. Це і всі поставити об'єкти, які є на території громади, в каналізацію, щоб вони зливали офіційно, без всяких там якихось можливостей на сторону скидування цієї своєї брудної води. Ну і для того, щоб всі нормально могли працювати.
Власне, це і стало рушійною силою для зацікавлення даним проєктом з боку міжнародних партнерів, які завжди виступають за збереження екології та чисте довкілля.
Dlaczego e, oczyszczanie cieków? Po pierwsze dlatego, że to jest bardzo potrzebne, po drugie dlatego, że
Чому очисні споруди? Тому що це дуже потрібно є, це важлива тема.
i to jest potrzebne, to, to mam e, trochę sentyment do tego, bo,
І він має трохи сентименту до того.
bo, bo, bo jak nie byłem senator to wcześniej, to ja e, byłem w te, w tej branży.
То коли він ще не був сенатором Франції, то він в цій якраз галузі працював.
Ja byłem w tej branży w Polsce, więc trochę
Він би в той галузі в Польщі працював.
Ваш профіль.
zna... Tak, tak, tak tro, znam, znam trochę e, sprawy, nawet jeżeli to nie było związane z oczyszczaniem cieków, ale raczej więcej z rurą.
Ну, то хоч не було зв'язано, може, з очисними спорудами, але було зв'язано з трубами.
I wiem, e, jaki to jest ważne e, e, na rozwój, e, na, na rozwój miasta, na jego rozwój gospodarczy,
І він знає, що це якраз дуже важливо для роз-, для розвитку міста, для розвитку господарства, економіки міста.
e, mieć sprawne, spra, sprawne wodociągi i kanalizację.
І, і треба мати якраз для цього, мати е, <clears throat> справжні, не справжні, а добре працюючі е, труби для води і для очисних.
Сьогодні самотужки громада не в змозі провести такі дороговартісні роботи з реконструкції очисних споруд, резюмує очільниця Ічні Олена Бутурлим. І щиро дякує благодійникам за потужну співпрацю.
Вже на цьому проєкті багато залучено структур, як в Україні, так і у Франції. Маємо підтримку уряду Франції, маємо підтримку посольства Франції. Сподіваємося, що нам вдасться це реалізувати. Ціна питання чотирнадцять мільйонів євро. І дуже вірю в це, що цей проєкт буде реалізовано.
В рамках робочого візиту Жан-Ів Леконт організував і онлайн-зустріч із представниками Європейського банку реконструкції та розвитку, до якої долучився і начальник Прилуцької ер ве а Володимир Чернов. Головною темою обговорення стало залучення інвестицій для відновлення критично важливої інфраструктури, зокрема очисних споруд. А це значний крок для розвитку постраждалої громади, бо ж підтримка таких ініціатив дасть змогу реалізовувати проєкти, які забезпечать сталий розвиток Ічнянщини.